Всім привіт! Бен Аскрен поділився своєю думкою на рахунок бою Макгрегор-Чендлер. Я люблю Чендлера, він був моїм товаришем по команді в коледжі, але кожен його поєдинок – це як підкидання монети. Коли він виходить в октагон, у нього є всі шанси знищити суперника, але є можливість того, що він викине якусь дурницю, із-за якої дуже швидко ляже спати. До цього бою йому потрібно виходити з максимально холодною головою. Чи зможе він стримати себе з Конором, який скоріш за все буде провокувати його по повній програмі? Не знаю, побачимо. Також Бен Аскрен сказав, що не вважає Конора елітним бійцем. Коли ви востаннє бачили, як тренується Конор?
Мусулман
Я відкриваю відео з його участю, а там лише тусовки, віскі та танці. Навіть не знаю. Можливо, цей хлопець уже не сприймає це все всерйоз. Плюс він багатий і може робити все, що він захоче. Йому потрібно знову довести це. Хочу сказати, що тут Аскрен має рацію, я і сам першим ділом підмітив, що на шоу ТАФ Конор практично весь час в костюмі, коли Чендлер приходить у спортивній формі. Тобто я маю на увазі, що якщо потрібно дати якусь настанову бійцю або показати прийом, удар, то він це робить в костюмі, чи в першу чергу йому важливо, як він виглядає. Не знаю, побачимо, що він покаже в бою. Белал думає, що бій Чимаєва та Усмана не відбудеться, ця нова ера Твіттеру вже дістала. Хамзат мені нагадує Конора, він хоче уваги. То є діло, що пише рандомні твіти, але з цього нічого не виходить. Думаю, цього бою не буде, це тільки розмови, які спрямовані на те, аби привернути увагу. Також він додав, що якщо виграє пояс, то дасть титульний шанс Усману. Він довго був чемпіоном, і я не вважаю, що він програв у реванші з Едвардсом, тому я би дав йому цю можливість. Ось що стається, коли чуєш запах грошей. Коли Хамзат прийшов в ю еф сі, бився два рази в місяць, а зараз один раз на рік. Думаю, висновки ви можете зробити і самі. Пауло Коста теж не вірить у цей бій. Ні і ще раз ні, я не вірю, що ці пацанчики зустрінуться, Чимаєв більше не зможе зробити сімдесят сім кілограм, а Дані не подобаються ці всі міжвагові поєдинки.
Мусулман деп
Є чутки, що в листопаді пройде бій між Блейдсом та Алмейдою. Блейдс програв останній поєдинок Павловичу, а Алмейда йде на серії перемог. Дуже сильний проспект, і Дана вже активно продвигає його до поясу. Гейджі розказав, хто, на його думку, має стати суперником Махачева. Рейтинги складають не просто так, можливо, вони не такі справедливі, як ми б хотіли, але Пор'є в них другий, я третій, а в другому поєдинку б'ються Даріуш і Олівейра. Якщо переможе Даріуш, то він має вийти на титульник, а якщо Олівейра, тоді переможець нашого бою з Пор'є.
Мусулман.
Ого, я в шоці, що Гейджі дав таку справедливу думку. Я вже думав, що він буде просити титульник після перемоги, але ні, він теж вважає, що Беніл Даріуш заслуговує на це і готовий вийти на переможця. Також Гейджі прокоментував бій Пор'є і Макгрегора. Перший бій з Пор'є був чудовим досвідом для мене. Я уважаю цього пацана. Те, що він зробив з Конором у двох поєдинках, це щось. Мені подобається дивитися, як його ламають. До цього всього він признає, що перший свій бій з Пор'є він провів як повний придурок. І до цього бою він підходить з холодною головою. А ще Гейджі перевзувся і все ж таки назвав пояс бе ем еф більш престижнішим, ніж звичайний чемпіонський. Тим часом Пор'є каже, що може прикінчити будь-кого в легкій вазі. Я зможу знову виграти, сто процентів. Я можу фінішувати будь-кого. Просто треба бути в чудовому ментальному стані. У мене буде двадцять п'ять минут, аби зробити це, і я буду світитися як діамант. Також він дав пораду Чендлеру на рахунок бою з Конором.
Чи зможе Чендлер відбити хвору ногу Конора? Це буде дуже непросто влаштувати. І до того ж Конор лівша. Чендлеру прийдеться міняти стійку, але із-за цього у нього можуть бути проблеми. Як бачимо, всі кажуть, що Чендлеру треба боротися, але чи буде він це робити, я не знаю, тому що у двох останніх боях він виключав голову і просто йшов в рубку. Перейра розповів, що йому обіцяли титульник, якщо він отримує перемогу у бою з Блаховичем. Думаю, наш бій з Джамалом Хіллом назбирає багато pay-per-view, я буду вболівати за нього у бою з Прохаскою. Побачимо, буду вболівати за Перейру, Блахович щось останнім часом пропав з радарів. Плюс те, як він перевзувся в польоті, дуже роздратувало всіх. Також Перейра каже, що в майбутньому готовий ще пару раз спуститися в середню вагу. Я ще можу зробити її, просто після такої вішалки треба дати тілу відпочити. Не знаю коли, але я зроблю це. Абубакар Нурмагомедов дав пощочину бразильцю за те, що він завдав удару після гонгу. На моїй пам'яті пощочини чомусь дістаються тільки бразильцям. Марлон Вера хоче битися з Петром Яном. Я хочу битися, але мені сказали, що Ян не хоче повертатися в октагон до грудня. Я сильно працюю, стаю краще, і я дуже голодний. Ну, коли голодний, треба поїсти, от Петя вже поїв і він не голодний, готовий буде аж в грудні. А якщо серйозно, то походу Петя вже давно не голодний. Дякую всім за увагу, побачимось.